Коли ми з Остапом переступили поріг церкви, то всі голови були обернені до нас. В деяких добрих знайомих я бачила осуд, в когось насмішку, що ж ми їм, літні люди, та такого зробили. Остап молодший від мене на років 5 чи 7, я вже й добре не знаю, з якого він року, бо все життя ми прожили по сусідству, і я точно знала, що він від мене з чоловіком молодший. Я прийшла в невістки і там і лишилася жити ще в тій хаті, яку будували батьки Василя. Добре ми жили з чоловіком, діток трьох на світ привели та в люди вивели. Але так сталося, що на схилі літ нікого біля нас не опинилося. Доньки одружилися в місто, а син в сусідній район, тому бували дуже рідко у нас. Але вже як всі сходилися на свята, то була повна хата щасливого гамору. Остап же жив зі своєю Надійкою так само, душа в душу, і їхній єдиний син привів був невістку до батьківської хати, але не хотіла молода господиня жити зі старою господинею, яка вже Надія була терпляча, яка добра, але не змогла вжитися з Ілоною. Та перетягла сина до міста, а далі взагалі вигадала жити за кордоном, і так вони перебралися аж в далеку Канаду. «Вже я ніколи не побачу свого сина», – казала Надія.